Всім привіт, друзі! У нас вечірня покатенька сьогодні така буде на чилі лайтова. Заїдемо ми до своїх друзів у Cherry Bikes, і нам ще потрібно там передати дещо одній людині. Ось така у нас атмосфера. Як почувається Ардісок? З Ардіском все в порядку, і дякую, що за ним спостерігаєте. І якщо вам цікаві наші відеоролики, підписуйтесь на нас, ставте лайкос, запрошуйте своїх друзів, ну і приїздіть до нас на покатеньки. Ссылка на телеграм буде в описі. Ну що, друзі, трішечки хотілося б вам сказати слів щодо минулої покатухи, яка там була на майже 90 кілометрів. Без щось там 950 метрів, 89 кілометрів ми приїхали. Ну, коротше, майже 90. Я вам скажу так, як є. Початок сезону був, як на мене, на відкриття дуже важкий. Але ми це зробили, зробили це удвох. І зараз це такий маленький меседж пацанам, які в минулому році чомусь приїжджали до нас на покатухи, а в цьому році щось то повідпадали, то якісь сімейні проблеми, то ще щось, то ще щось, то ще щось. Пацани, зберіть рами, будь ласка, і починайте не балакати, а катати. А в нас ДТП попереду. Хтось не розминувся. Ланос не розминувся. А що ти робиш, друже? Бобер. Ну що, Ланос не розминувся з кимось. Не розминувся з цією штучкою. Це вулиця Київська у напрямку міста Вишневого з окружної, чи з Кільцевої, як її ще називають. Я завжди люблю тут катати. Анур декілька років тому назад зробив тут капітальний ремонт дороги. Тому тут катати приємно. Але тут потрібно бути дуже сильно уважним, тому що перше, великий потік, друге, іноді люди тут їздять дуже-дуже навіть хаотично. І ще я хотів би подякувати Фідосу за те, що він мене записав в спортики з Ардіском разом. Ну, якби там з неповагою. Знаєте, я завжди поважаю будь-якого велосипедиста. Я поважаю гревел псів, я вважаю, що вони на сьогоднішній день являються сильною командою столиці, але піддаватися оцим фідосовим стьобам я просто-напросто не буду. Все, що я хотів, Я їм виклав і показав. Тому дякую Федосу. Друзі, під'їжджаємо до Cherry Bikes. Вони знаходяться поряд церкви Спасіння. Щонеділі тут йде служба, тут дуже смачна столовка. Є в цій церкві Спасіння навіть міні-готель, де ви можете заночувати. А наші Cherry Bikes щось не зрозуміло. Я вас вітаю, пане директор. Я щось одного не можу зрозуміти. Ти мені скажи, в тебе стільки багато підсобників, а працює чомусь лише директор. Ну що, там можна вже нам познімати чи не можна? Піду заберу ардіска, поставлю його біля Михасика, бо ще собі захочу, та й покажу вам, як хлопці розширяються. Так. Отут по плану буде майстерня. Да, Владик? Там майстерня буде? Кубік? Кубік. А це вже хлопці тут стендики поробили. Ну, от якось так. Саня, як тобі?
Погано.
Чому?
Втомився.
Вау, який конік стоїть. Де ціна? Де ціна? Де ціна?
Ціна, ну, вона
Воно, давай, кажи.
лучше, ну, дальній 160. Типа 164. 164. А цей, по-моєму, скільки? 8? Ну, 6 плюс-мінус. 190. Ну, можеш взяти середню між ними 112.
112?
Ну все, да.
Невже?
Припахали.
Та ну ти обманюєш.
Взявся сам.
Ти мене обманюєш, М-ка.
Ніхто не заставляв, да?
Нравиться?
Серега. Та ні, той краще.
Який?
Вон той другой, крайній. Розсвітить.
Та. Сі-сі-сі.
У мене сидить.
Ні,
Де твій?
Краткий бідок снег.
мене не надо знімати.
Давай так спитаю. Де твій
Ні.
Там
пластмасовий велосипед?
Без знімання гонки.
возле входа.
От ви любите ці пластмасові велосипеди.
Феном треба, блядь.
Не пластмассовый, а карбоновый.
Як, ще раз? Як, ще раз? Карбоновий?
Да.
Це він в карбоновій опльотки? <laughs> Да, друзі, ну, коротше, от таке воно. Ну, вже набагато краще, тому що вже набагато більше місця, вже є де розвернутися. І платошечка тут вже така демісезонна є. Ну і ось так якось. А той все пиляє і пиляє. Михасик.
Щось там тре. Міша, то ви для себе домик робите?
О. Фу, жесть, блядь.
<laughs>
Камера пыток, понял?
Камера пыток, да. А ну залізь, залазь в той домик.
Залазь.
А ну, зайдеш?
Не.
А ну дай я попробую. А ну на, зніми, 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 зніми.
Давай.
Залізе борщ в камеру чи ні? Опа. Камера пыток. О, диви, чуєш? А є цей, блядь, двигун реактивний?
Ти що, болгарку включать?
Ну все. Як казав Юрій Гагарін, поїхали. <laughs> Ось такий собі вечірній прикольчик буде, да?
Ага.
Бложик. Коротше, братва, ну що, будете отакі собі, коротше, у-у-у. Коротше, будете, коротше. <laughs> Коротше, я не можу слова сказати. <laughs> Я не можу записати відеоблог. Ну що, будете тепер отримувати якісь такі нарізочки. Да. Ну, а ми пігнали. Далі нам треба там, да, поїхати. Ну що, скажемо Черібайку до побачення, а самі їдемо трішечки далі. Нам ще потрібно зустрітися з людинкою одною, вельми шановною. Ну, от, тому рухаємось. Що мене знайомі запитувались в особистих повідомленнях, в переписці, чи поїду я по байпакінгу в цьому сезоні. Так, планується десь на літо, коли вже буде дуже сильно тепленько. Не зараз, як зараз, плюс 2, здається. А от уже буде літо, і ми тоді вже з вами, друзі, поїдемо по байпакінгу з ночівлею десь вихідні виберемо і в таку вилазку влаштуємо. Наразі все. Всім подякував за перегляд. Підписуємося на наш ютубчик. Заходимо в наш телеграм, спостерігаємо за нашими покатушками. Ну і всім бажаємо вітру, як то кажуть. Тримайтесь.